Чайно-гібридна троянда Лімон Помпон. Селекція Кордес, Німеччина, 2011 рік. Яскрава весела трояндочка, густо набиті пелюсточками квітки. Аромат не пам'ятаю, треба понюхати. Аромат присутній, легкий. Квіточка старовинної форми. Заявлена ця квіточка до 10 см. Іноді траплявся опис до 12, але ж у мене вона, мабуть, 6 см, невеличка. Чому? Я думаю, тому що вона в мене <laughs> росте під деревом. Мабуть, дерево її глуше. Але все одно росте, радує. Квітку тримає дуже довго, до 2 тижнів. Квіточка самоочисна, якщо немає часу, квіточка сама обпадає, головне потім її забрати, щоб не прогресували хвороби. Дуже гарна, яскрава трояндочка, безпроблемна. Ну, зараз кінець серпня, все ж таки вона у мене також схопила плямистість. Обробками вона оброблена, видно по листячку. Я ще раз кажу, для мене неважливо в кінці серпня, як виглядає листочок. Ну, неприємно, коли він такий заляпаний. Але все ж таки здоров'я троянди набагато важливіше. Кінець серпня троянди потребують обробки. Я завжди наголошую на цьому. Дуже гарна троянда. Лімон Помпон. Заявлена висота до метру. Знову ж таки, у мене, мабуть, сантиметрів 70 кущик. Невеличкий і сантиметрів 40 завширшки. Заявлено 60 сантиметрів завширшки. До речі, ця троянда кордесовська, я вже вам казала, але обробками плантофолом по листу і взагалі по листу добрива вона не боїться. Тому я її також оброблюю. Плантофол — це дуже чудова така вкусняшка для троянд. Рекомендую почитати, хто не знайомий. Рекомендую балувати свої троянди ним. Лімон Помпон. Невеличкий огляд. На все добре.